Псалом 66. Воскликніте Богові вся земля, співайте славу імені Його, воздайте Йому хвалу прославу. Скажіте Богові, які твої діла придивні, задля великої твоєї сили підлещуються до тебе твої вороги. Уся земля нехай поклониться тобі, псалми нехай тобі співає, оспівує твоє ім'я псалмами. Прийдіте й погляньте на вчинки Божі, діла Його придивні над людськими синами. Він обернув у суше море, вони ріку перейшли пішки, тим то й радімо в ньому. Потугою своєю він повік володарює, очі його за народами наглядають, ворохобники хай не бунтуються. Благословіть народи нашого Бога і возвістіть всехвальну йому славу. Він зберіг життя душі наші, не дав, щоб похитнулись ноги наші. Бо Ти нас випробував, Боже, перетопив нас, як перетоплюється срібло. Завів нас у тенета, поклав тяжкий тягар на наші плечі. Ти допустив, щоб люди їздили нам по головах. Ми перейшли вогонь і воду, але Ти вивів нас на простір. Увійду з усипаленнями в дім Твій і виконаю Тобі мої обіти, що прорекли мої уста, що губи мої обіцяли, коли було мені скрутно. Я принесу Тобі всепальні жертви з овець тучних разом із баранячою ситою, пожертвую волів з козлами. Прийдіть, послухайте усі, що боїтеся Бога. Я розповім, що Він душі моїй учинив. До нього я візвав устами і звеличав його моїм язиком. Якби я бачив у серці моїм беззаконня, Господь мій мене не почув би. Та Бог почув, Він вислухав голос мого моління. Благословен Бог, що не відкинув моєї молитви і ласки своєї від мене. Воскликніте Богові вся земля, співайте славу імені Його, воздайте Йому хвалу прославу. Господи Боже наш, Тільки Ти той один і єдиний, який достойний слави. Тільки Ти, Боже. Це не ми такі сильні, це не ми такі мудрі, це не в нас все так вдається. Ні, Боже, це Ти ведеш нас. Тому ми славимо Тебе. Слава Тобі, Боже. Скажіте Богові, які Твої діла предивні, задля великої Твоєї сили підлещуються до Тебе Твої вороги. Уся земля нехай поклониться Тобі, псалми нехай Тобі співають, оспівує Твоє ім'я псалмами. Боже наш, Ти єдиний Бог. Немає двох, трьох, 10 богів. Ти один Бог, тому Ти є найсильніший. Нема такого, як Ти. Нема вже до кого більшого приходити. Немає вже в кого більшого просити помочі. Ти Бог, і до Тебе приходимо. Твоєї сили потребуємо.
Прийдіте і погляньте на вчинки Божі, діла Його предивні над людськими синами. Він обернув у сушу море, вони ріку перейшли пішки, тим, хто радімо в ньому. Потугою своєю він повік володаріє, очі його за народом наглядає. Ворохобники хай не бунтуються. Боже, це Ти робиш дивні речі, це Ти робиш великі речі в моєму житті і в житті моєї країни. Ти, Боже, хто більший за Тебе? Хто більше може зробити? Ти можеш все, Боже. Благословіть народи нашого Бога і возвістіть всехвальну Його славу. Він зберіг життя душі наші, не дав, щоб похитнулись ноги наші. Боже наш, Ти той, який тримає нас. Ти той, який дає надію, коли нема надії. Ти той, який дає руку, коли падає. Ти той, який підтримуєш, коли ніхто не підтримує. Ти той, який є поруч, коли почуваюся одиноким. Боже, Ти з нами. Дякую Тобі.
Бо Ти нас випробував, Боже, перетопив нас, як перетоплюється срібло. Завів нас у тенета, поклав тяжкий тягар на наші плечі. Ти допустив, щоб люди їздили нам по головах. Ми перейшли вогонь і воду, але Ти вивів нас на простір. Боже наш, бути з Тобою то не означає, що все ідеально в житті. Бути з Тобою це не означає, що немає ніяких проблем. Але бути з Тобою це значить, що Ти виведеш нас. Ти виведеш мене. Ти виведеш наш народ. Боже, виводь нас. Увійду з усепаленнями в дім Твій, виконаю Тобі мої обіти, що прорекли мої уста, що губи мої обіцяли, коли було мені скрутно. Я принесу Тобі всепальні жертви з овець тучних, разом із баранячою ситтю, пожертвую волів з козлами. Господи, коли Ти рятуєш мене, коли Ти виводиш мене з проблеми моєї, коли звільняєш від гріха мого, Боже, яку подяку можу скласти Тобі? Що найкраще можу принести Тобі?
Своє серце, себе, Боже, приношу Тобі. Прийми цю жертву, прийми цю подяку. Прийдіть, послухайте всі, що боїтеся Бога. Я розповім, що Він душі моїй учинив. До нього я візвав устами і звеличав його моїм язиком. Ісусе, не до когось другого ми приходимо, а приходимо до Тебе. До Тебе молимося, до Тебе говоримо, перед Тобою стоїмо, Тебе просимо, Тебе славимо. Не хочемо з кимось іншим бути, в Тебе хочемо бути. Якби я бачив у серці моїм беззаконня, Господь мій мене не почув би. Та Бог почув, Він вислухав голос моління мого. Благословен Бог, що не відкинув моєї молитви і ласки своєї від мене.
Ісусе, знаємо, що Ти перший любиш нас. Ти перший вже слухаєш нас, чуєш нас. Ти перший, який йдеш назустріч до нас. Ти той, який знає, що нам потрібно. Навіть перед тим, як ми просимо. Боже, якщо є в нас які беззаконня чи гріхи, прости нам, просимо. Прости наші гріхи і нашого народу. Дякуємо Тобі, Ісусе, що Ти приймаєш молитви наші, що Ти нас приймаєш. Дякуємо Тобі. Дякуємо Тобі, що Ти в небі вбираєш ласки своєї від нас, що Ти зараз поруч з нами. Дякуємо Тобі. Нехай Тобі, великому, єдиному, сильному Богові, завжди буде слава.
Дякую всім вам. Нехай Господь всіх вас благословить. Слава Ісусу!